А я колись стану такою ж вправною. Чути музику не так важливо, як відчувати її. Містер Густавсон, ви вже вирішили, що ми будемо грати? Мелані. Ваша музика хороша, але м'яка. Я шукаю щось потужніше, небезпечне. Що ви чули про перший музичний двірка? Плануєте зіграти дитячу композицію? Вона не хотіла виконання цього твору, бо саме його Кетрін намагалась спалити, коли вогонь перекинувся на неї. <плес> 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 намагалась спалити. Однієї частини немає, але я можу відтворити її. Музика це сила. Мамо. У середньовіччі вірили у вплив музики на емоції та свідомість людей. Щось не так із цією молодією. Я прослухала її. І вона досі в голові. Гдаю, цей хтось використовує мене, щоб дописати ноти. Що станеться, коли допишеш? Щойно почуєте мелодію. Вона полонить назавжди.